В ефірі передача «НАЦІЯ», перед мікрофоном Даша Тарасова. Вітаю вас! Для багатьох українців слово «базар» асоціюється насамперед з місцем, де щось купують чи продають. В будь-якому місті, містечку чи селищі там можна придбати продукти, речі або будівельні матеріали. Але топонім «базар» увійшов в українську історію навіки. Що ж відбувалося тоді під цим невеликим містечком сучасної Житомирської області? Про це ми говоритимемо сьогодні з нашим гостем, письменником та публіцистом Віктором Рогом. Пане Вікторе, вітаю вас. І давайте розпочнемо з того, чому події під базаром й до сьогодні залишаються маловідомими українцям. Яка ваша думка?
Зокрема, тому що довгий час історія України замовчувалася, перекручувалася, фальсифікувалася, а згадка про національно-визвольні змагання тих часів можна було знайти хіба що на телеекранах. Такі фільми, як «Три набої для англійського карабіна», «Весілля в Малинівці» і їм подібні, де українські повстанці зображувалися в якомусь такому карикатурно неприглядному вигляді, і відповідно на цих образах, на цих картинах формувалася наша свідомість. Саме тому, напевно, і мало хто знає, що під містечком Базар в кінці листопада двадцять першого року відбулася героїчна трагедія, я би назвав так цю подію.
То розкажіть, будь ласка, що ж там відбувалося?
В двадцять першому році українська армія, на той час інтернована в Польщі, вирушила в другий зимовий похід на чолі з генералом Юрком Тютюнником. На той час в Україні ще вибухали повстання, вівся спротив більшовицькому режиму, і, відповідно, українські вояки, зневірені, знесилені, знекровлені, знемагали в Польщі в табора для інтернованих. І ось пролунав клич: ідемо на Україну визволяти її. Там відбувається повстання, там діє підпілля, і сьогодні маємо шанс врятувати Україну. Дуже багато вояків зголосилося до цього другого зимового походу.
А давайте нагадаємо нашим слухачам про перший зимовий похід армії У Ен Ер, адже він був дуже результативний, але сьогодні теж маловідомий.
Перший зимовий похід був у дев'ятнадцятому році під командою Михайла Омеляновича Павленка. Повстанці визволили Київ, пройшли територію України, мали всебічну підтримку, і в людей був оптимізм, що і другий зимовий похід буде не менш успішним, навіть переможним.
Отже, війська У Ен Ер з надією на перемогу рушили в похід. Що ж було далі?
І от ці війська, не досить добре озброєні, не досить добре вмундировані, пішли на Україну в очікуванні, що до них будуть поєднуватися повстанці, їх підтримуватиме населення. І під містечком Базар частина повстанців потрапила в оточення. Загалом скажу, що ця група, зокрема це називалася вона тоді Волинська група, Не мала великого успіху. На то було кілька причин. Причина перша, що було невдало вибрано час походу. Коли вже глибока осінь, а на той час це вже була дуже люта і морозна зима, як згадують очевидці, було дуже незручно і з харчуванням, і з маскуванням, голод, голод дуже багато підрубали під корінь повстанців. З іншого боку, і селяни, вони, як правило, піднімалися, виступали навесні, коли покривалися дерева зеленим листям, коли починалися і активно йшли ці продразвьорстки, продналоги, а восени якось це все притихало, і це було закономірним. Отже, перша причина невдалого походу – це була невдало вибрана пора року. З іншого боку, звичайно, що були переоцінені сили українського підпілля в Україні. За той час, поки готувався похід, дуже багато повстанських організацій було викрито, розгромлено. І знову ж таки, значною мірою завдяки зрадникам, значною мірою завдяки агентам В Ч К.
Тож частина армії У Н Р, не отримавши очікуваної підтримки, потрапила під базаром в оточення. Я бачила свідчення, що над людьми, які опинилися в полоні, страшенно знущалися. Це так?
Був дуже лютий нерівний бій, і ряд повстанців потрапило в полон. Коли вони перебували в ув'язненні, я кілька разів був у базарі, вшановував їхню пам'ять, і це було саме двадцятого-двадцять першого листопада. Було дуже холодно, і собі просто важко уявити, як вони напіводягнені, напівроздягнені, часто поранені, або навіть переважно поранені, мордувалися в тих казематах. Потім їх вивели на мороз, змусили копати собі могилу і потім вишукували перед могилою. Власне, оцей епізод і увійшов в історію національно-визвольних змагань як одна з золотих її сторінок. До них звернувся більшовицький комісар з пропозицією прийти на службу, інакше розстріл. Як згадують очевидці, козак шостої січової дивізії Степан Щербак вийшов наперед і сказав такі слова: «До вас ми служити не підемо. Ми загинемо за Україну і віримо, що з нас помститься весь український народ». І залунала над лавами приречених: «Ще не вмерла Україна».
І всіх повстанців розстріляли. А хто були ці люди? Я знаю, ви вивчали це. Розкажіть, будь ласка.
Їх було триста шістдесят козаків. Кілька років тому історичний клуб «Холодний Яр», зокрема ми з Романом Ковалем, впорядкували таку збірку «Рейд у вічність». Роман Коваль, працюючи в архівах, знайшов справи цих розстріляних, і ми дізналися їхні прізвища, місця народження, соціальний стан, віросповідання, і багато чого цікавого для нас відкрилося. Насамперед це були люди молоді. Десь середній вік їх складав двадцять три — двадцять чотири роки. Наймолодшому якраз виповнилося під час походу шістнадцять років. Цікаве ще одне, що були вихідці з усіх куточків України, і навіть за її меж на той час, зокрема там, з території Польщі, з території Росії. Були вони різної національності, були серед них і росіяни, були серед них і євреї, був серед них навіть один китаєць. Фактично ця книжка «Рейд у вічність» повернула правду про цих людей Індивідуально, я би так сказав. Бо до цього часу фактично були лише прізвища та й до деякі перекручені. На той час існувала версія, чи фактично триста п'ятдесят дев'ять козаків, тому що було двоє людей під однаковим прізвищем, їх записали як одного. І ніхто фактично не міг знати, хто ж ці люди є. І коли ми книжку цю надрукували, багато обласних газет надрукували прізвища і імена вихідців з їхньої місцевості. І значна кількість нащадків їхніх знайшлася. Вони довідалися, де були їхні прадіди, діди, як загинули, бо про це ніколи вони навіть не здогадувалися.
Нагадую, ви слухаєте передачу «НАЦІЯ», перед мікрофоном Даша Тарасова. Сьогодні ми говоримо про другий зимовий похід армії У Ен Ер та трагедію під базаром. Гостем студії є письменник та публіцист Віктор Рог. Пане Вікторе, отже, ви повернули людям пам'ять про їх предків. А чи повернули ви Україні забутих героїв? Адже, наскільки я знаю, тут існують проблеми.
На цій справі написано, що вони реабілітації не належать, тому що вони були взяті зі зброєю в руках. Не цікавить сьогоднішніх, нинішніх суддів, юристів. Згідно нашого чинного законодавства, якщо ти воював зі зброєю в руках за незалежну Україну проти червоних окупантів, ти автоматично стаєш злочинцем. Хоч ніякого суду над ними й не було. Не було адвокатів, не було прокурорів, їх розстріляли без суду і слідства.
І не тільки їх. Як відомо, історія трагедії під базаром мала своє продовження в сорок першому році. Розкажіть про ці події.
В сорок першому році Організація українських націоналістів в листопаді місяці організувала потужну панахиду за жертвами двадцятого року. І як писують очевидці, знову ж таки в спогадах сучасників, ми читаємо, що до місця розстрілу козаків під базаром з'їжджалися не лише з навколишніх міст і сіл, а йшли із інших областей тисячі і тисячі людей, насамперед селян, щоб вшанувати їхню пам'ять. Це дуже стурбувало, м'яко кажучи, німців. Вони цього дуже перелякалися. І в сорок першому році на тому ж місці були розстріляні дуже багато членів ОУН за організацію цього заходу. Отже, ми бачимо, під базаром була не одна трагедія, а було їх дві – в двадцять першому році і в сорок першому році.
Давайте повернемось у тисяча дев'ятсот двадцять перший. Отже, сталася така трагедія. Кілька її причин ви вже назвали, а які ще?
Їх є дуже багато, але з ними я виділив би кілька причин. Це причина невдало вибраний час. Інша причина – це діяльність чекістських агентів, зокрема одного з них, який проник в штаб Симона Петлюри і все здавав. І, звичайно, що в двадцять першому році, верніше вже фактично в двадцять другому, бо це вже був листопад місяць, значною мірою і сили місцевих комітетів, повстанських загонів були знекровлені. І, звичайно, що віра людей в успіх боротьби була так само знекровлена. Якщо ми не маємо віри населення в перемогу, якщо ми не маємо бази підпільної повстанської на території України, якщо ми маємо агента в штабі, якщо ми маємо несприятливі погодні умови, то я думаю, це все разом були основні причини нашої поразки.
Ви сказали про відсутність віри в перемогу, а до початку походу ця віра була?
Діяльність повстанців була результативною в дуже багатьох областях України.
Я скажу, що на моїй рідній Сумщині в ті часи існувало десятки повстанських загонів загальною чисельністю, вдумайтеся, сорок тисяч чоловік. Це лише на основі архівних документів радянських. Це активні повстанські загони, котрі люди боролися зі зброєю в руках, сорок тисяч чоловік. Феноменальне явище. Звичайно, що бракувало координації цього всього. Не було єдиного центру. Це, до речі, вічна українська проблема. Не тому повстанці чи отамани були погані, якби хтось вважав, що вони не, комусь не підпорядковувалися, а тому що не було кому підпорядковуватися. І вони кожен на свій власний розсуд робили те, що вважали за доцільне. Розумієте, повстанцям в штабі там підкидали різні думки, різні моменти, і про це, до речі, пише Юрій Голізгорський в своїй книзі «Холодний Яр», що на Україні потужне підпілля, на Україні потужна військова база, готові цілі армії виступати, якщо дасть Петлюра наказ. Десь, може, воно значною мірою якось це і було в свій час. Але коли пішов похід, то це вже було фактично знищено.
Пане Вікторе, сьогодні, згадуючи ті події, тих людей, їх імена, ми не лише вшановуємо їх пам'ять, це щось більше, щось потрібне нам, живим. Як ви гадаєте, що це?
Ми не лише вшановуємо пам'ять, ми не лише черговий раз наближаємося до нашої історії. Ми усвідомлюємо кілька, як на мене, засадничих речей. Що ціна нашої незалежності, нашої національної перспективи як народу і як держави була дуже і дуже високою. Інша річ, що без власного війська, без власної армії і, найголовніше, без готовності до самопожертви за цю землю, за цю державу, ми не маємо перспективи. На прикладах тих героїв сьогодні повинна виховуватися молодь. Тому що, як кажуть, не з нас почалося і не на нас має завершитися. Кожна нація має своїх героїв, кожна нація має свої святі місця. Я вважаю, що такі місця, як Крути, Батурин, Конотоп, як Базар, як Берестечко, мають промовляти до душі кожного українця. Це є для нас святим. Писав свого часу Юрій Липа, до речі, також один із повстанців і тих часів, часів У Ен Ер і часів Української повстанської армії, геніальний поет, історіософ, лікар. Таку фразу, котра для мене є дуже знаковою і дорогою. Одне святе є в світі – кров хоробрих, одні живуть могили вірних батьківщині.
І батьківщина повинна пам'ятати своїх героїв. Сьогодні що робиться для вшанування героїв базару і хто це робить?
В дев'яносто першому році на місці розстрілу козаків було встановлено хрест, проведена панахида, а вже кілька років тому заходами насамперед нашої діаспори, об'єднання бувших вояків українців Великої Британії, постав там величавий монумент. І кожного року патріоти з різних куточків України З'їжджаються туди, щоб помолитися за душі убієнних, щоб набратися тої віри насамперед, того завзяття, тої свідомості боротися за майбутнє нашої нації. Така сама подія відбулася і цього року. Цього року було дуже багато людей на відзначенні. І я думаю, що з кожним роком все більше і більше людей будуть долучатися до нашої історії і будувати нашу перспективу.
Пане Вікторе, я дякую вам за розповідь. А нашим слухачам нагадую, що гостем студії був історик, письменник та публіцист Віктор Рог. Творчий колектив програми прощається з вами. Пишіть нам на адресу Творче виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, двадцять шість, місто Київ, нуль один нуль нуль один, або на електронну адресу укрнарод, знак ета, укрнет. Хай щастить, зустрінемось за тиждень.